Может, она.
Ну, ось бач, я бачу чорний екран. Даже если я переклацаю на игру, воно все равно бачить чорний екран.
Угу.
Понимаешь, в чому прикол?
Ты перезаходил, пробовал?
Я вже захоплення вікна зробив. От конкретного вікна. Удаляю оце вікно. Так. Добавляю захоплення екрану.
Все?
Нет, не все. Ми зараз побачимо, що тут поміняється. Диви. Захоплення екрану работає, да? Захоплення гри чого не работає? Чого не работає захоплення гри? Ось я делаю. Конкретного вікна. Все, його не існує, воно связь потеряна з космосом цим. Бач?
Ну, сделала просто захват окна, этот, экрана и все.
Воно захват окна не делає.
Захват экрана.
Я запустив вікні, воно не делає захват.
Захват экрана и все.
От мені інтересно, чого воно не делає, блін. Оця фігня теж, блін, перестала бачить. Бач?
Олег.
Ну, що це таке?
Не знаю.
<laughs> Ну.